П'ятьох продуктів, які допомагають знизити рівень цукру в крові та підтримувати баланс. Приборкання цукру, як їсти, щоб почуватись краще та підтримувати стабільний рівень глюкози. У сучасному світі, де темп життя постійно прискорюється, а стрес став невід'ємною частиною повсякденного життя, турбота про своє здоров'я стає першочерговим завданням. І одним із ключових аспектів цього догляду є підтримка стабільного рівня цукру в крові. Багато людей пов'язують цю проблему виключно з діабетом або передіабетом, але стрибки рівня глюкози можуть мати негативний вплив на самопочуття кожного, впливаючи на настрій, концентрацію, рівень енергії та навіть сон. Як людина, яка завжди намагається прислухатися до свого організму та експериментувати з різними підходами до харчування, я можу впевнено сказати, що уважність до того, що і як ми їмо, може бути потужним інструментом для підтримки оптимального рівня цукру в крові та, як наслідок, покращення загального стану здоров'я. Чому стабільний рівень цукру в крові так важливий? Крім очевидних наслідків для хворих на діабет, різкі коливання глюкози можуть викликати ряд неприємних відчуттів. Перепади настрою, від ейфорії до дратівливості і тривоги. Зниження концентрації, труднощі зосередження та запам'ятовування інформації. Втома і слабкість, відчуття постійної слабкості і відсутності енергії. Підвищений апетит, бажання з'їсти щось солодке або крохмалисте, що тільки посилює проблему. Розлади сну, труднощі із засипанням або часте пробудження вночі. У довгостроковій перспективі хронічні стрибки глюкози можуть збільшити ризик розвитку серцево-судинних захворювань, резистентності до інсуліну та інших серйозних проблем зі здоров'ям. Що впливає на рівень цукру в крові? Окрім дієти, на рівень цукру в крові можуть впливати рівень стресу. Під час стресу організм виділяє гормони, які підвищують рівень глюкози. Фізична активність, регулярні фізичні вправи допомагають знизити рівень цукру в крові та підвищити чутливість до інсуліну. Мрія, нестача сну може перешкоджати регуляції глюкози. Гормональний фон, такі гормони, як кортизол і адреналін, можуть впливати на рівень глюкози. Деякі ліки можуть підвищувати або знижувати рівень цукру в крові. Харчування – запорука стабільності. Харчування відіграє вирішальну роль у підтримці стабільного рівня цукру в крові. Важливо розуміти, що не всі вуглеводи однакові. Запорука успіху – правильне поєднання продуктів і усвідомлений підхід до харчування. Як я прийшов до свідомого харчування? Це був довгий шлях проб і помилок.
Я завжди був ласунами, але помітив, що після того, як з'їв багато цукру, почуваюся млявим і дратівливим. Потім я почав експериментувати з різними підходами до харчування і виявив, що поєднання білків, жирів і клітковини допомогло мені почуватися більш стабільним і бадьорим. 5 продуктів, які допоможуть приборкати цукор. Базуючись на особистому досвіді та останніх дослідженнях, я хочу поділитися 5 продуктами харчування, які, на мою думку, є найбільш ефективними для підтримки стабільного рівня цукру в крові. Протеїн, як вже говорилося, білок є будівельним матеріалом для організму, який також сприяє стабілізації рівня цукру в крові. Білок уповільнює засвоєння вуглеводів, запобігаючи різким стрибкам глюкози. Я намагаюся включати джерело білка в кожен прийом їжі: яйця, курку, рибу, тофу, бобові або грецький йогурт. Клітковина. Клітковина – це нерозчинна клітковина, яка не перетравлюється організмом. Вони сповільнюють всмоктування цукру в кров і створюють відчуття ситості, допомагаючи контролювати апетит. Мені подобається додавати в свій раціон насіння чіа, насіння льону, авокадо, овочі та фрукти зі шкіркою. Прижитник – цей рослинний продукт, як я дізнався, має дивовижні властивості для регулювання рівня цукру в крові. Я почав додавати прижитник у свої супи та соуси і помітив, що почуваюся більш стабільним та бадьорим. Кориця – цей ароматний порошок не тільки додає смаку стравам, але й має користь для здоров'я. Я додаю корицю до ранкової кави або вівсяної каші, і це допомагає мені почуватися стабільніше протягом дня. Яблучний оцет. Я виявив, що цей продукт може допомогти знизити рівень цукру в крові після їжі. Я розводжу 1-2 столові ложки яблучного оцту в склянці води і п'ю перед їжею. Більше ніж просто продукти, комплексний підхід. Однак важливо розуміти, що стабільний рівень цукру в крові залежить не тільки від харчування. Це комплексний підхід, який включає регулярна фізична активність, навіть коротка прогулянка після їжі може допомогти знизити рівень цукру в крові. Управління стресом, медитація, йога або просто проведення часу на природі можуть допомогти зменшити стрес і стабілізувати рівень глюкози. Адекватний сон, намагайтеся спати не менше 7-8 годин на добу. Уникайте оброблених харчових продуктів, уникайте продуктів з високим вмістом цукру, трансжирів і штучних добавок. Уважне харчування, зверніть увагу на те, як різні продукти харчування впливають на ваше самопочуття. Особистий досвід, шлях до стабільності. Я не можу сказати, що мій шлях до стабільного рівня цукру в крові був легким.
Були моменти, коли я опускав руки і знову вдавався до шкідливих звичок. Але я завжди пам'ятав про свою мету – почуватися здоровим і бадьорим. А завдяки усвідомленому підходу до харчування та способу життя мені вдалося досягти значних результатів. Висновок: прислухайтеся до свого організму і дійте. Стабільний рівень цукру в крові – це не просто модний тренд, а необхідність для підтримки здоров'я і гарного самопочуття. Не чекайте, поки виникнуть проблеми, почніть піклуватися про рівень глюкози вже сьогодні. Прислухайтеся до свого організму, експериментуйте з різними підходами до харчування та способу життя, і ви обов'язково знайдете те, що підійде саме вам. Пам'ятайте, що кожен організм унікальний, і те, що підходить одній людині, може не підійти іншій. Важливо знайти власний шлях до стабільності і дотримуватися його. Нарешті, обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем або дієтологом, щоб отримати індивідуальні рекомендації та переконатися, що ваш план харчування відповідає вашим потребам і цілям.